Реліз Counter-Strike два вже на носі, та для нього вам не знадобиться оновляти П К. На відміну від релізу нового D L C для Кіберпанку. В шістдесят сьомому випуску поговоримо й про не менш цікаві речі, а також переглянемо декілька свіженьких і очікуваних трейлерів. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE Play. Valve заграє з фанатами. Counter-Strike два, яка була анонсована на літо, затрималась, що викликало неспокій в ігровому товаристві. Але, як виявилось, затримка не є суттєвою. Всі ми знаємо, що компанія завжди славилась подібним стилем, але така практика завжди йшла на руку розробникам, так як ці хлопці роблять раз і назавжди. В Твіттері Valve натякає на реліз C S два наступної середи. Що робитимеш наступної середи, питає Габен, і, думаю, ми прекрасно знаємо відповідь. Батько Dead Space і автор The Callisto Protocol Глен Скофілд покидає студію Striking Distance. Причиною цього є комерційний провал Callisto Protocol. Гра розійшлась всього лише двома мільйонами копій, тоді як розраховували як мінімум на п'ять. Глен добровільно покинув студію і назвав відхід гірко-солодким, утім, треба рухатись далі. Нове D L C для Кіберпанку під назвою Phantom Liberty хоче S S D. Твердотільний накопичувач вказаний в мінімальних системних вимогах, тож запустити гру на H D D буде доволі важко. Взагалі системні вимоги доповнення викликають подив, так як вони завищені. Але всі ми знаємо, на що здатні технології апскейлінгу, які виручали гравців з бюджетними збірками. А от системні вимоги Assassin's Creed Mirage не такі кусючі. Для гри на середніх налаштуваннях навіть не знадобиться відеокарта другого покоління Nvidia, що не може не тішити. Утім, як і з Кіберпанком, автори навіть в мінімалках вказують S S D, так що ласкаво просимо в розділ «Комплектуючі» на Artline. Наступна новина теж стосується Асасина. Assassin's Creed Jade не вийде цього року. Це гра для iOS і Android в сеттинзі древнього Китаю. Дата релізу гри поки невідома. Activision демонструє сінематик, присвячений зомбі-режиму в третій Modern Warfare. Це традиційний режим для колди, який з'являється в кожній частині. Новинка не ганьбить традицію і демонструє все у найкращому світлі. Не менш цікавим є новий ролик з Alan Wake два, в котрому Alan Wake зустрічається з Алексом Кейсі, власним творінням, безстрашним детективом, який зійшов зі сторінок його роману. Кейсі зіграв Сем Лейк, головний сценарист Remedy, а озвучив персонажа Джеймс Маккерфі, голос Макса Пейна. Виглядає це все дуже інтригуюче, та так, що терпець вривається зіграти.
The Elder Scrolls шість не вийде на PlayStation. Це, звісно, очевидно, але Bethesda вирішила розставити крапки над «і». Також є інфа про те, що гру ми зможемо побачити у двадцять шостому, і вона стане справжнім симулятором фентезійного світу. До того часу маєте шанс оновити свій П К на Artline. Також до того часу маєте можливість підписатись на ARTLINE Play і втиснути лойс цьому відео. Дякуємо за увагу!